Всім привіт! Ви на каналі Grinch, і сьогодні у нас нова серія династії Life is Short. Отже, з минулої серії вона закінчилась досить таки неприємною ситуацією. Хто не диви... Хто не дивився минулу серію, будь ласка, перегляньте. Um, отже, після того, що сталося у минулій серії, пройшло декілька років. І я думаю, що ви можете не впізнати цю персонажку, яка зараз стоїть в кадрі, того що це Хелія. І так вона дуже змінилася, вона вже тепер у нас молода людина. Вона зараз живе, як ви могли зрозуміти по катсцені на початку відео, зараз вона живе у Сан-Мішуно. Також з таких деталей це те, що вона навчається у університеті, вона навчається на журналістку. Вона зараз, вона зараз ось, сьогодні у нас має початися навчання. Вона вже майже на випускному курсі, хоча ви не звертайте, що там написано у, як це, там в інформації, чи як це правильно називається, ви на це не звертайте увагу. Також вона паралельно працює баристою, та як їй потрібно платити за навчання і за цю квартиру, яку вона орендує у Сан-Мішуно. Тому ось так. У Хелі є а, друг, з яким вона вже познайомилася тут, і який також навчається у її університеті, просто на іншу спеціальність. І це її друг а, Алан. Він у нас навчається на а, суддю. Ось. А також Хелія не спілкується ні з ким зі своїх родичів, ні зі своєю мамою, ні з Джаспером і його сім'єю. Хоча Джаспер і намагався якось додзвонитися до неї, приходив, писав повідомлення, але Хелія його ігнорує, як ігнорує маму, хоча мати не дуже пробувала вийти з нею якось на зв'язок. Тому ось так. Більше пробував це зробити Джаспер, щоб Хелія деякий час пожила у нього, щоб um, зрозуміла, що їй робити зі своїм життям, але Хелія від цього всього відмовилась і ось так um, поїхала у Сан-Мішуно, де поступила у університет і де навчається і працює.
Um, отже, сьогодні у нас неділя, тому сьогодні нам, в принципі, в мене немає ніяких планів на цю серію, тому зараз будемо чимось займатися. Um, думаю, нам потрібно зробити домашнє. А що у нас? У нас у понеділок. Ага. Як це? Коротше, нам потрібно зробити домашнє у університет. Постійно хочу назвати це коледжем, але це університет. О, точно, нам потрібно ще презентацію зробити. А, давай ось це зроби домашнє. І нам потрібно якесь місце в цій квартирі, щоб було місце, де зробити ту презентацію. Правда, ми ніде не можемо це <laughs> втиснути тут. Тому окей. А нам курсову потрібно писати чи ні? Випускний. Ага. Окей, нам тільки екзамен і презентацію. Це дуже добре, тому що, якщо я правильно пам'ятаю, у нас немає ноутбука. У нас немає ні ноутбука, ні комп'ютера, тому якби нам потрібна була през... не презентація, а курсова, то нам би довелося ще десь ходити і шукати. Окей, ти вже доробила домашнє, це добре. Тобі на роботу потрібно щось чи ні? Ага, нічого не треба. В принципі, якщо ти так добре і швидко справилась, тому давай зроби ще і на вівторок домашнє. Чом би ні? А що ти хочеш? Ага, хочеш бути дружелюбною з Аланом і ділитися ідеями. Окей, давайте зараз допишеш домашнє і ми, можливо, запросимо нашого друга кудись прогулятися. А можливо, сюди прогулятися. Або що це у нас тут? Ну, коротше, зараз кудись, можливо, вийдемо прогулятися. До речі, можливо, нам почати збирати ось цю колекцію, а, як це, сніжні кульки ось цих штук. Давай ходімо, спробуємо принаймні. Я ніколи не збирала ніякі колекції в Sims і тим паче ніколи їх не закінчувала, тому, тому думаю, буде цікаво почати збирати ось це, і мені ще подобалося збирати плакати, але тут нема ніяких плакатів, тому окей. І там, як я зрозуміла, до нас Алан прийшов в гості.
Так, він до нас прийшов в гості, і який ти шарик знайшла? Будинок Тюдорів. Прекрасно. А, зараз подивимося, можливо, я ем, куплю для неї якусь ем, шафу з поличками, щоб там могли складати свої колекції. Чом би й ні. Хоча я поки що не знаю, чи я буду збирати цю колекцію, але... Ем, так, ось, давай ми... Ну, куди ти пішов? Ну, я ж хотіла погодитися з тобою на спілкування. Ну, що ти за людина така? А давай попросимо поговорити з Аланом. Якщо він пішов від нас, то ми до нього тепер прийдемо. Так, я хотіла би десь тут покласти цей шарик, правда, у нас світла нема. Просто подивіться, клас. Мені подобаються ці шарики. Просто вони дуже гарні. О, він вирішив з нами поспілкуватися, прекрасно. А, в принципі, на... я не знаю, на... А ну, окей, привітай його з новою роботою. Не знаю на що, хоча б колеги. До речі, так, вони колеги. А, і давай поговориш. Так, обговори якісь зміни в місті, хоча я не думаю, що у твоєму районі якісь зміни є. О, давай станемо кращими друзями. Чом би й ні. А ти передумала? Окей, давай розкажи йому краще якийсь жарт про, а, про викладачів. Можете ще попліткувати про сусідів і ще що ми можемо зробити. А, поговори про, про холодну погоду, чом би ні. Так. Ось, можете обговорити роботу, чом би ні. Я дуже ціную, що ти знаходиш для мене час. Просто хотілося це сказати. А, це так мило. Це у неї до Алана почуття. А ні. А, так, де тут ще якісь доброзичливі дії? Зроби йому комплімент, чом би ні. А, давай е, посмійся з ним. Спитай у нього, як день пройшов. Я там бачила ще дію, що а, можна, ста... можна поговорити про колег. Правда, я вже це не знайду, так? Ну, окей. О, вони стали кращими друзями, і мені тут купу всього прийшло. Давайте подивимося, що тут. У нас знову якісь почуття. З тобою так цікаво, мені дуже подобається проводити з тобою час. Сподіваюсь, тобі зі мною теж. Ну, точніше, теж, напевно.
Просто подивіться, ми буквально п'ять хвилин спілкуємось, а в них вже купа цих сантиментів. Просто класно. Ой. Що? Це, це, схоже, ви, ну, без грошей. Ми допоможемо вам встати на ноги, вручивши п'ятдесят тисяч симольонів в якості одноразового подарунку. Ви також можете скористуватися телефоном і почати кар'єру, щоб мати регулярний дохід. А, освоїти хобі вроді малювання і продавати творч, творчі ці, не творчі, а ну, типу картини, <laughs> всякі ось ці своїх персонажів. У мене просто це перший раз така штука випала. А, в принципі, а, ну, чом би ні, я, мені ще ні разу не випадало цього. Ну окей, давайте приймемо ці п'ятдесят тисяч. Сподіваюсь, ми ні в яку аферу не вляпалися з ними. Просто мені, ну, вперше таке пропонують. Тим паче в неї, а, ну, їй нема чим, чим таким аж і похвалитися, в неї це перший, другий рівень максимум. Причому, якщо я правильно пам'ятаю, вона жодного разу не малювала Хеллі. Тому це супер дивно. Що? Ми такі близькі друзі, що нам потрібно поселитися разом. Можливо, я переїду до тебе, до вас. Алан, ви живете буквально через стінку. Куди ще ближче? Ну от просто я знаю, скоріш за все, якщо я виберу, що я не думаю, що це хороша ідея, а я таки думаю, то в них зіпсуються стосунки. А для того, щоб вони жили разом, я не готова, тому що в нас навіть місця нема. У нас ліжко стоїть, одне ліжко, і воно стоїть біля стінки. Тому не думаю, що це хороша ідея. Після довгих роздумів Хелія вирішує, що не хоче, щоб Алан зараз до неї переїжджав. Ну, правильно, що це таке? Він вже... Вже вони, типу, посварилися. Алекс? Ні. Алекс, ви цього не бачили? Алекс не дзвонила Хелі? Ні. Та вам привиднілось. Відмова в житлі. Розчару... Засмутила Хелія персонажа по імені Алан, відмовившись жити разом. Ну, серйозно, у неї квартирка, ось подивіться, яка малюсінька. Куди тут ще одне ліжко я би мала засунути? Було б круто, якби всім були а, ось ці такі дивани, що розкладаються, або типу цього. Але, <laughs> ну, це взагалі жесть.
Ну, все, вон, тепер він обідився, і мені постійно ось це пропонує Сімс вибрати, щоб вони пос-, щоб вони жили разом. Ну це взагалі. Сімс, ти що? А, так, давай зробимо йому щирий комплімент. І я думаю, так як сьогодні у нас така вступна серія, ніякого сюжету не планується, то думаю зараз відправити Хелію на обід-вечерю у якийсь ресторан або бар. В принципі, можемо взяти з собою і Алана, <laughs> чом би ні. Тому давайте вже будемо зараз відправлятися у цей ресторанчик або ще кудись. І так, ми прибули у ресторан. Цей ресторан знаходиться у, ну, трошки <laughs> далі за наш район, тому ми, можна сказати, що туди поїхали. А, так, яке б місце нам вибрати? Я завжди своїх персонажів сажу всередині, але сьогодні я не хочу всередині. О, є. Добре, я тут побачила о, ось цю, як це веранда, як це називається? Такий балкончик на другому поверсі. Думаю, якраз буде добре тут посидіти. Сподіваюсь, в мене зараз нічого не забагується і всі підуть собі спокійно працювати. Хоча я не бачу ось тут, а, як це правильно називається? А, все, окей. На лані тут все добре. Можемо спокійно не переживати того, що у мене деколи ресторани лагають тим, що адміністратори не підходять сюди і не виконують свої обов'язки. Так, а, я там бачила, що Алан уже пішов, а ти? Ти тут таки будеш стояти? Прекрасно, ти йдеш, молодець. Мені подобається, у них тут такий, а, типу, уніформа така прикольна з ось цими шапочками. Особливо у офіціантів. Такі класні, мені подобається. Алан, а це в тебе таке було? Чи ти сам переодівся? Ну, окей, вже. Сподіваюсь, у нас сьогодні не має бути дощу у Сан-Мішуно, того що це буде просто шок, якщо ми сіли ось тут і буде дощ, а тут немає криші. Тому Ем, дякую Налані. Дякую за про те, що провела нас до столика. Далі ми самі справимось. Ем, так, ем, тут поділено чи ні? Окей, зараз дізнаємось. Ем, і давай я одразу виберу замовлення. А, це потрібно, щоб ти була тут. Гаразд. Окей, тоді давайте порозглядаємо цей ресторанчик. Я тут бачу якісь такі ам, закриті кімнатки. О. Так, ам, що б ми могли випити? Зараз яка година? Там п'ята вечора, якщо я не помиляюся. Ам, в принципі, давайте вип'ємо. Що ми вип'ємо? Давай червоний нектар, чом би й ні. Сподіваюсь, він не проти. О, я обожнюю ось ці страви, вони супер класні. Мені супер ось таке подобається всім. А так, до десертів ми поки що не дивимося, дивимося сюди. Що в нас тут є смачненьке? А, я ось це ніколи не замовляла для своїх персонажів, тому ти будеш ось це їсти. А Алан, що буде Алан? А, нехай він з'їсть ось це, а, як це, сік, сіксімське чудовище, сіксімський монстр вільного... Це як? Ну, коротше, все, вибрали якийсь там вулкан і якогось монстра, прекрасно. Правда, ми, мені здається, ми занадто пізно прийшли, того що всім ось ці ресторани, вони супер довго готують замовлення, тому сподіваюся, що ми тут не затримаємося до п'ятої ранку, як у мене це бувало. Ой, та що ж таке? Іди, будь ласка, та й. Давай, будь ласка, сядь сюди. В принципі, можеш включити лампу. Чи як це правильно називається, щоб не було так холодно на цій терасі, чи як це називається. Ага, і тепер можеш сідати собі спокійно. Що таке? Це ти сумна там через... А, її тепер гризе совість. Через те, як Хелія образила Алана, хоча він просто <laughs> нагло напросився пожити в нас. Просто давай попліткуй про щось, не знаю.
А може ще розказати якийсь ем, жарт? Про що? Давай знову про викладачів. Я впевнена, в тебе є що розказати. А, можна якусь історію йому розповісти. А, давай ось цю історію. Ми тут дуже вчасно сіли вечеряти. Просто вже вечір, а тут, як я розумію, немає освітлення. І людей також немає на другому поверсі взагалі. Так, окей, поки ви тут говорите, я піду подивлюсь, що тут повара. А то зараз опять будуть готувати нашу вечерю півроку. А, можливо, це нам понесли, хоча я не була б така впевнена. А ну це офіціант вийде наверх. Ч- серйозно? Він йде наверх? Та ви що? Та, та невже? Та ну. Ой. Серйозно? І п'ять хвилин не минуло, а він вже приніс наше замовлення. Клас, просто подивіться, М-м, як воно класно виглядає. Тут ще воно так ам, світиться, ніби море. Клас, дуже класно виглядає. Просто вау. Ам. Так, я хочу це зробити скріншот. Ой, в текстури влажу. О. Коротше, давайте з другого боку я зайду. Ну просто, ну, красота. Ой, тут цей пламбоб видно. Ну все, всім смачного. Давайте вечеряти. Сьома вечора, якраз ідеальний час. О, у нас тут сім'я цих суперзірок. Так, а... Ну, ти не зберешся це їсти? Ага, він тільки п'є напиток. Просто подивіться, вау, тут реально, типу, як вулкан. Такі ось ці, ем, типу, лава. Клас. Слухайте, я це ніколи не замовляла. Саме ось ці блюда, а вони просто дуже гарні. Просто капець. Це дуже гарно і дуже красиво. Просто я все. Я тепер весь час буду милуватися на ці страви, тому що, ну просто дякую, Sims. Я тебе дуже люблю.
Сядь, будь ласка. Сядь, будь ласка, і з'їж ось це експериментальне, експериментальну страву. Um, ну, ти не збираєшся більше їсти, так? Ти просто сів. Окей, гаразд, вже. Роби, що хочеш. Просто тільки я почала насолоджуватися грою, а Sims вирішив почати своїми багами. Просто дякую, Sims. Ну, це просто, ну, справді, як витвір мистецтва. Ну, просто я на це любуюся, мені дуже це подобається. І, в принципі, я, це, я цієї страви раніше ніколи не бачила. Можливо, тому що її ніколи не додавали у ресторанне меню. Але, але хто його знає. А якби Хелія мала п'ятий рівень кулінарії, вона б могла б навчитися готувати це експериментальне блюдо вдома. Ясно. Ну все, вже ми поїли, повечеряли, давай відправляємося додому. То з цими багами, щоб додому дойти. От я тут бачила ось ці класні фонарики. Ну просто красота. Мені дуже подобається. А, отже, зустрінемось уже у нас вдома. А, і так, ми приїхали додому. В принципі, пропоную тобі піти почистити зубки. Вона дуже грайлива. Ні, не говори цього, що ти не можеш сюди пройти. Не бреши мені, я грала в цій квартирі і все тут нормально. Вона... Що тобі не подобається? Що тобі? От їй, напевно, це, скоріше за все, не подобається, окей. Давай я це приберу. Все, задоволена? Це тут нормально, окей. А тепер, будь ласка, почисть зубки. Дякую, що прийшла. Правда, я не розумію, чому їй те мішало, та вішалка, чи що то таке було. Ну, Sims це просто... Давай відправ повідомлення Алану, що дуже сподобався ресторан, чи щось там таке.
Так, ого-го, скільки у неї всього. А, так. Їй дуже сподобався аромат. А їй напиток дуже сподобався і його аромат. А вона говорить, що це мистецтво, ось це експериментальне блюдо. Я, в принципі, з цим згідна. А, ще що? Їй дуже сподобалась вечеря в ресторані. О, ні, та ви знущаєтесь. Пенні, ну нащо? Нащо тобі було влаштовувати вечірку чи що там? Ох, так пізно. Я тільки зібралась її відправити спати. Давай ми ввічливо спершу постукаємо, а потім, якщо нам не відчинять, то вже будемо по-хамськи, так? Ну то що, Пенні, ти вийдеш чи ні? Пенні? Ні, вона не хоче по-доброму, нас не почули, тому давай ми голосно постукаємо в двері. Так що ж двері будуть е, відкриватися. Ну не кажіть, що нас знову не почули, ну серйозно. Нас почули, Пенні. Я дуже рада, що ти влаштовуєш всякі вечірки і так далі. Але чи не могла б ти робити це трохи тихіше? О, будь ласка. Дякуємо, точніше. Що? Як отравилася? Ви знущаєтесь з мене? Серйозно? Хелія, ти отравилась? Вона не схожа, що вона отравилась. Ах, щось зіпсути в ресторані. Жах. Просто жах. Да. Ну, давай, як це зробити? Через спілкування? Оф. Um, де воно тут? Um, де воно? Надіслати повідомлення? Ні, це не те. Um, ні.
Де воно? Ось. Знайшла. Давай. Скажи, нехай той ресторан, не знаю, звільнить ту людину, яка готувала тобі ту їжу. Будь ласка, не зависай. Ну все, я... Ой, квартиру її розбираю. Все, давай, іди спати, відпочинь. Хелія говорить, що відпра... А, відправилась. Отравилась. А ми серйозно підходимо до таких заяв. Будь ласка, прийміть сто тридцять п'ять симольонів в якості компенсації за нашу помилку. Пийте як, як можна більше води, нам дуже-дуже шкода. Будь ласка, не розказуйте нікому. Нікому не розказуйте. Угу. А як же? Та що це таке? Чого ця квартира розпадається? Ой, біжи, біжи, біжи. А ми не встигли. Отже, ця серія повна всяких пригод і так далі. Я думаю, що на цьому можна завершити цю серію. В принципі, день починався дуже добре, а закінчився, як закінчився. Ну що ж, ми з вами зустрінемось уже зовсім скоро і всім па-па!